Всім гарного дня, всі, хто шанує садовину. Сьогодні п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року і ось одна з новинок слив моєї колекції, сорт американської сливки диплоїдної пізнього строку достигання, сорт Black Ice. Дуже чудовий комерційний сорт. Це в мене перший рік такий врожай. Чим вона старше, дивлюсь, тим більш стає чорнішою. Бачите, окремі вже плоди чорніють. Зараз ще технічна стиглість. Це так, знаєте, падалицю знімаю, бо як і вся сливка, звичайно, буде падалиця. Без цього взагалі ніяк. Що я вам скажу по своїм спостереженням? Сливка е, Black Ice набагато е, виносливіше, чим от такого вже строку достигання, як Ruby Crunch. У мене декілька дерев. На жаль, в свій час купляв як декілька сортів, потім з часом виявилося, що це все Ruby Crunch. Е, то Black Ice він більш стійкіший до хвороб, е, чим Ruby Crunch, от по моїм спостереженням. І, як бачите, загрузка набагато більше навіть на тих деревах, що я маю Ruby Crunch, і е, це мене теж тішить. Достигає він, я бачу, практично одночасно. Тому е, для фермерських господарств це е, дуже гарна новина, тому що можна зривати е, плоди в одночасі. Я так розумію, він ще вересень весь буде. Е, це, як я вже сказав, це падалиця. От. Потребує, звичайно, обробок, бо якщо не будеш обробляти, його не буде. В Сполучених Штатах цей сорт був виведений, тому і назву таку знає, має чорний лід, для північних штатів, тому що в основному в Сполучених Штатах вирощується все на півдні. І, звичайно, в північніших штатах це проблема. І от Black Ice сливка була виведена для, вона, як кажеться, більш морозостійкіше рахується, і е, тому це більш диплоїдна сливка для північних штатів. Я живу возле річки, тому в мене, знаєте, тут, де я живу, дуже-дуже зимно взимку, як возле річки. Зараз ми скуштуємо плодика.
Ось такий м'якуш. Має трохи червоного забарвлення. Вже вона солодка, я вам скажу. Кісточка, ну, майже відокремлюється, будемо так все казати. Плодики десь приблизно до ста грамів. Зазвичай це п'ятдесят, шістдесят, сімдесят грамів. Є деякі більше. Але слива нова в Україні, тому дуже непогана сливка Black Ice. Кого цікавлять саджанці живці, звертайтесь. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький, сливка Black Ice. До нових зустрічей, друзі.